Кількість авто на дорогах збільшується, от видатки на їх утримання мізерні, якщо врахувати, скільки років на більшості доріг Житомирщини не проводили капітальних ремонтів. Тому, аби максимально залагодити ситуацію на шляхах області, служба автодоріг може лише провівши так званий ямковий ремонт.
Будем говорить так, с 90-го года уже межремонтные сроки ремонтов дорог прошли уже раза 4 или 5. Это имеется в виду, это капитальные ремонты, поточные ремонты. Мы их уже 4 раза прошли и 4 раза должны были, по сути, привести эти дороги в нормальное состояние. Но в связи с постоянным недофинансированием отрасли, а в целом нам нужно так, если так, навскидку сказать, это порядка 16 миллиардов гривен на сегодняшний день для того, чтобы привести дороги к нормативным требованиям, которые на сегодняшний день существуют в Украине.
Керівник служби розуміє, що дороги в області погані, адже сам постійно їздить. Однак, аби повністю їх відремонтувати, необхідно 16 мільярдів гривень, а мають в сотню разів менше. Тому спочатку взялися за дороги міжнародного та регіонального значення, а згодом поступово лататимуть їх на всіх напрямках. Аби все це робити ефективніше, застосовують навіть сучасну техніку і методологію.
277 тысяч квадратных метров ямочности по всей сети. Ну, на сегодняшний день, если так взять финансированием, подтверждено то, что мы можем сделать, это порядка 119 тысяч квадратных метров. В этом году массово начали мы применять машины пневмоструйные. В принципе, сама технология интересна тем, что она дешевле традиционных методов где-то порядка на 30%. И очень эффективная, удобная и интересная в вопросах и ликвидации небольшой ямочности, и ликвидации трещин.
Тим часом Олег Антонюк зазначив, що сподівається на зміни в галузі, адже якщо будуть прийняті реформи в самоврядуванні, то місцеві дороги належатимуть громаді. Тоді на ремонт доріг буде легше знайти кошти, використовуючи і місцевий, і державний бюджет.